He seems to be very angry. He appears to be free. I happen to know them all. Як навчитися так казати? Треба зрозуміти, що ви знаєте слово seem – здаватися, appear – з'являтися. Звісно, що disappear – це зникати, і happen – це ставатися. Щоб не казати "It appears to me that he has a lot of money", можна сказати напряму "He seems to be sleeping". Також з фразою happen. It's happened that he is sleeping. He happens to be sleeping. He appears to be sleeping. Jack is my neighbor. Це 100% він мій сусід. Але якщо ви це не очікували і розумієте, що зустріли Джека, а він ваш сусід, ми кажемо, так сталося, що він мій сусід. He happens to be my neighbor. He happened to be living next door. He appears to be my neighbor. Якщо ви використовуєте present perfect, наприклад, Jack has lost his mind. А якщо ви не впевнені цьому, як це сказати? It seems to me that he has lost his mind. А можна напряму. Jack seems to have lost his mind. Також ви можете сказати, що якщо ви загубили свою парасольку, якщо ви впевнені, що ви її залишили, наприклад, в кафе, ви скажете: "You know, I've left my umbrella in a cafe." Але якщо ви майже впевнені, то ви скажете: "Здається, я залишив парасольку в кафе". I seem to have left my umbrella in a cafe. Ще пару прикладів давайте пропрацюємо. Jack likes chocolate, але якщо ви принесли шоколад і Джек з'їв усе одразу, то ви обережненько можете сказати: "Здається мені, що Джек дуже любить шоколад". Jack seems to like chocolate. Якщо ви приходите кудись в офіс і бачите, що бос зайнятий, а ви очікували, що він буде вільний, ви можете сказати так: "Бос виявляється зайнятий". My boss appears to be busy or happens to be busy. Якщо ви не впевнені, ви скажете: "My boss seems to be busy." Якщо ви бачите, людина йде і купа грошей аж торчить з кишенів, то ви кажете: "Мені здається, він має те, що нам треба". He seems to have all that we need. Якщо ви цього не знали, підписуйтесь, ставте лайки, записуйтесь в групи і напишіть, будь ласка, чи було це вам корисно, чи ви знали це. Дякую за вашу увагу. До побачення.
Messages I've saved that I never.